Доброго ранку, шановні. Традиційно цій порі після новин о восьмій годині з'являється тут у нас наша спортивна журналістка Кристина Бригіда. І разом з нею ми вам розкажемо про новини Паралімпіади і особливо виступи нашої збірної України.
Вітаю, Сергію. Доброго ранку усім нашим телеглядачам. Сьогоднішній ефір я пропоную розпочати із перегляду фотографії, картинки, будь ласка.
Так, це замість багатьох слів.
Да, замість тисячі слів, от така в нас картинка. Це результати змагань у плаванні на двісті метрів у комплексному індивідуальному е, виді. Усі три перші місця наші е, завоювали українці.
Перше, друге, третє. Так, перше, друге, третє. Всі медалі, що могли бути розіграні, всі забрали збірна України.
Всі ми, так. <laughs> Ну, не все ж, не весь час же китайцям завойовувати, правильно, весь п'єдестал.
Ура, шановні! Сто процентів. Не все іншим.
Е, Так, от таку цікавинку, сенсацію своєрідну зробили наші три українські спортсмени.
Ті нам треба теж, да.
Перше місце у цьому виді здобув Денис Дубров, який подолав дистанцію у двісті метрів за дві хвилини шість секунд і вісімдесят сім сотих секунди. Він виборов золоту медаль. А, окрім цієї золотої нагороди, Денис також цим результатом встановив світовий та особистий рекорди, повідомляє Національний паралімпійський комітет. Таке досягнення в нього. Так, і друге, друге і третє місце також здобули представники України. Друге місце Максим Крипак, його результат дві хвилини, вісім секунд і десять сотих. А Дмитро Ванзенко у цьому ж запливі, який фінішував третім, поповнив скарбничку медалей української збірної бронзою. І його результат дві хвилини, десять секунд і сорок вісім сотих.
Ми знову таки на третьому місці.
Ми на третьому місці, так, і за кількістю нагород, і за якістю, тобто за кількістю золотих медалей, але я думаю, що в нас все попереду, дивлячись на те, в якому темпі йдуть наші спортсмени.
Так, сто процентів, тим паче, це тільки половина Олімпійських ігор пройшла Паралімпійських.
Це екватор, так, ми, ми пройшли екватор своєрідний, ще у нас е, до неділі будуть тривати ці змагання, і ще, я думаю, є час, щоб, е, можливо, піднятися на другу сходинку у медальному заліку.
Може, і на першу.
А може і на першу.
Може, і на першу. Так, рухаємося далі, Крістіна.
Рухаємося далі. Так, вчорашній день змагань відкрив своєю перемогою, своїм черговим досягненням двадцятичотирирічний Ігор Цвєтов. Він став дворазовим паралімпійським чемпіоном у Ріо. Українець виступав у легкій атлетиці, подолав дистанцію двісті метрів за двадцять п'ять і одинадцять сотих секунди. Він покращив цим самим власний паралімпійський рекорд і обійшов представника Бразилії та Аргентини. Напередодні ігор також завоював золото на стометрівці, встановивши світовий рекорд на цій дистанції.
Що ж, ще одну нагороду у п'ятий змагальний день принесла українська легкоатлетка Оксана Ботурчук. Вона здобула срібло у забігу на двісті метрів у класі Т дванадцять, де спортсмени з вадами зору виступають разом з гайдами. Перше місце на цій дистанції посіла спортсменка із Куби. Гайди – це ті люди, які біжать поруч. Да, це спортсмен іще один зрячий, і ось вони біжать за руку, тренуються вони дуже довго перед виступами, дуже довго.
Супроводжуючи, так. Так.
І ось біжать разом. Це
І отримують такі результати.
надскладно, але ми вітаємо нашу переможницю.
Так, також у цей день змагань легкоатлет Роман Павлик поповнив скарбничку національної паралімпійської збірної черговою нагородою. Він е, завоював у стрибках у довжину, він показав найкращий результат і особистий, до речі, стрибнувши на п'ять метрів і шістдесят один сантиметр.
У стрибках у довжину.
Лише один сантиметр відділив його від володарів золотої та срібної нагород. До слова, тридцятидворічний паралімпієць із Львова здобуває нагороду вже на четвертій поспіль паралімпіаді.
Бачиш, ми з тобою говоримо, що...
Досвідчений спортсмен, так.
Так, говоримо про секунди, долі секунди, сантиметри.
А тут сантиметр.
Один сантиметр не вистачило. Ну, що поробиш, сподіваємося, це спорт, так, і це додасть наснаги, додасть на потім, все буде класно.
Це спорт, так. Все вирішується, так, на дистанції.
На Паралімпіаді, до речі, завершилися чоловічі змагання з, з фехтування. У категорії Б українець Антон Дацков е, у фіналі здолав грека і е, з рахунком п'ятнадцять сім та здобув двадцяту золоту нагороду для України. Це теж дуже приємна новина і вітаємо нашого спортсмена, ну а нашу збірну усю з двадцятою нагородою. Це супер.
Так, а після цього тріумфального виступу Антона Дацька у фехтуванні на шаблях у класі Б не відстав від нього ще один українець Андрій Демчук. Він у фінальному двобої переміг угорця Річарда Освача з результатом п'ятнадцять вісім. Андрій Демчук став паралімпійським чемпіоном у класі А. Таким чином, українські фехтувальники завоювали усі нагороди найвищого гатунку, що розігрувалися у цьому виді спорту у перший змагальний день. З чим ми їх і вітаємо.
Так, можна поаплодувати. Рухаємося далі, знову повертаємося до плавання.
І знову до басейну. Так, у бразильських басейнах українські плавці не втомлюються дивувати своїх вболівальників. Ярослав Денисенко, Анна, Анна Стеценко, Ольга Свідерська та Марія Піддубна відзначилися черговими для України нагородами на Паралімпійських іграх. Анна Стеценко посіла другу сходинку у запливі на чотириста метрів вільним стилем клас С тринадцять. Час українки чотири хвилини двадцять чотири секунди і вісімнадцять сотих. Першою зі світовим рекордом прийшла американка Ребека Майерс, а третє місце за іспанкою Аріадною Едо Бельтран.
Так, що ми вам ще цікавого розкажемо про цей день, власне, що вже минув. Е, Ярослав Денисенко, який у запливі на чотириста метрів е, серед чоловіків, клас С тринадцять, лише трохи поступився білорусу Ігору Бокі. І е, срібло завоювала Ольга Свідерська. Е, і вона, до речі, встановила ще один світовий рекорд.
А от золото та срібло знову-таки здобули дві китаянки. Вони також нарощують свої оберти, збільшують кількість е, нагород у своєму кошику, так, так званому національної збірної, так? І от додалась до цього кошика ще золота і срібна нагорода.
Четверта спортсменка, до речі, наша українська, посіла шосте місце.
Ну, таке буває, так. Це все одно гарний результат.
Нічого страшного.
Вона виступила на Паралімпіаді, показала свої результати, показала себе і е, мені здається, от тут олімпійський принцип працює.
Це
Головне не перемога, а участь.
сто процентів. Це значить, що ви просто краще, якщо ви приймаєте участь у Олімпійських іграх.
Так, звичайно, однозначно краще у своїй країні серед спортсменів у цьому виді спорту, так?
сто процентів.
У цей же день трохи згодом третій час показала Марина Піддубна у запливі на п'ятдесят метрів вільним стилем у класі С одинадцять. Її час тридцять одна секунда і двадцять три сотих. Бронзу отримали дві спортсменки, тобто наша, наша спортсменка отримала бронзу і ще одна представниця Нідерландів також опинилася на третьому місці, адже показали вони абсолютно однаковий час.
Буває таке, Олімпіада, що скажеш. У плаванні батерфляєм на сто метрів одразу двоє українців прийшли першими до фінішу. Денис Дубров прийшов першим зі світовим рекордом. Одразу за ним фінішував Максим Крипак. Вітаємо наших спортсменів в басейні. Мені здається, краще, ніж українців, немає. Да? От на цих Паралімпійських іграх так точно.
Дуже, дуже гарно виступають. Так, до речі, гарно виступає, продовжує гарно виступати і наш земляк, представник Полтавщини Євген Богодайко. У п'ятий день змагань його шістдесят перша медаль взагалі в активі української збірної, вона завершила цей змагальний день. І на дистанції п'ятдесят метрів батерфляєм Євген Богодайко встановив рекорд Європи з результатом двадцять дев'ять секунд і тридцять п'ять сотих. Чергова нагорода, чергова нагорода нашої Полтавської області.
Так, вітаємо ще раз нашого спортсмена. Молодець. Сподіваємося, що це не остання медаль.
Звичайно, так ще.
Звичайно, тільки одна з перших. Рухаємося далі. В ігрових видах цього дня у нас також є і перемога нашої української чоловічої команди з волейболу сидячи, які вони обіграли команду Китай з рахунком три два. У кінці дня наша футбольна команда вийшла без жодної поразки з підгрупи А. Сьогодні наші футболісти, точніше вчора, показали, так, показали яскраву гру і обіграли команду Бразилії два один.
У цей день показали, так.
Я повторюсь, обіграли команду Бразилії наші футболісти з рахунком два один. Це просто фантастика, тому що більш такого ніде <laughs> не було і, мабуть, ніколи не буде. Да? От, якщо брати звичайний футбол, так.
У статистиці, так, немає. І вже чотирнадцятого вересня о десятій годині за місцевим часом наша команда буде грати із командою Нідерландів.
Нідерландів, так.
Так, будемо спостерігати, хоча в нас це буде вже пізня ніч.
Пізня, пізня пора. Ну, нічого страшного, для цього є місто ранок, і ми вам розказуємо про це отут з Крістіною кожного дня.
І наші спортсмени здобувають нагороди, а от в державі вже задумуються над тим, щоб підвищити розмір премій, які обіцяли за такі нагороди різного гатунку. Про це, до речі, в ефірі Громадського радіо заявив заступник міністра молоді та спорту Микола Даневич. Відтак, за перше місце спортсмен отримає до сорока тисяч доларів США, за друге до двадцяти шести тисяч і за третє до вісімнадцяти тисяч.
А до вісімнадцяти тисяч як це? Три? П'ять?
Ну, там вже варіюватися буде <laughs> сума.
Дві? Одна? <laughs> Звучить так серйозно якось. Сказали б отак от, отак от.
Так, міністр спорту дав доручення відпрацювати це питання і після прильоту нашої національної збірної паралімпійської у найближчий час виплатити ці кошти. Це розповів в ефірі радіо заступник міністра молоді та спорту.
На жаль, в мене щось не відкривається сайт, щоб розказати вам, скільки отримали наші спортсмени, бо нашим олімпійцям.
Але вже відомо, що вони виплатили, тобто в повному обсязі отримали ці кошти.
Вчора це були вечором говорили всі, да, але ось не працюєш з інтернетом, неважливо.
Так, вчора була ця новина.
Рухаємося далі. Що ще цікавого робить Олімпій, Олімпіада взагалі у життях людей? Насправді це не тільки ось жага до спортивних звершень, там, да, і це ще просто момент такий перемоги над собою і взагалі розуміння того, що життя прекрасне. Ось, наприклад, бельгійська спортсменка Маріке Верворт, яка змагається у перегонах на візках, після успішного виступу на цьогорічній Олімпіаді відклала рішення про евтаназію. Паралімпійка страждає на невиліковне дегенеративне захворювання м'язів. І ось десятого вересня у заїзді на чотириста метрів у класі Т п'ятдесят два вона завоювала срібло Паралімпіади в Ріо і після цього повідомила, що вирішила відкласти рішення про евтаназію, хоча зазначила, що всі документи для цієї процедури у неї вже готові. Як вона сама зазначає, я насолоджуюся кожним моментом, коли прийде час, коли, е, коли поганих днів буде більше, ніж хороших, всі папери для евтаназії наготові, але поки ще цей час не настав. Будь ласка, насолоджуйтесь навіть найменшим моментом, сказала вона журналістам. Отак от, гарні слова, так і гарний приклад, насправді, от цього ось незламного людського духу, якось треба жити, як треба старатися, і при таких ось серйозних обставинах свого існування, да, ось не втрачати гідності, не втрачати віри і вперед, вперед, вперед до, ну, як мінімум, срібла на Олімпіаді.
Гарні слова, насолоджуватися кожним моментом, так. Не, не втрачати, так.
Це прекрасно.
Отже, у нас, Крістіна, підсумки.
Так, і можна підсумувати, підсумувати минулий день змагальний на Паралімпіаді. Як ми вже говорили, екватор пройден нашими спортсменами, всіма спортсменами, які виступають на Паралімпіаді. І в активі нашої збірної України на сьогоднішній день шістдесят одна нагорода, двадцять дві золотих медалей, дев'ятнадцять срібних та двадцять бронзових.
Більше золота, да, ніж всіх.
Більше золота, так, це приємно, тому що може,
Значить, краще в видах спорту є у нас.
дуже, дуже часто, можливо, там є більше бронзи чи там більше срібла, а от у нас більше золота.
Це приємно.
Це приємно. І це дозволяє нам триматися у трійці найкращих команд Паралімпіади. Перше місце у команди Китаю, вони поки що недосяжні, в них п'ятдесят золотих, сорок срібних і двадцять вісім бронзових нагород. Друге місце у Великобританії, у них двадцять вісім золота, шістнадцять срібла і дев'ятнадцять бронзи.
Так, ми обходимо всі решту команд.
Які так, збірну С Ш А ми також, вони на четвертому місці, але ми от вище них на одну сходинку.
Перед нами тільки дві. Так, що ж, сподіваємося, що у нас сьогодні теж буде чекати насичений і переможний олімпійський день. Бажаємо успіхів нашим спортсменам, нам вболівання такого щирого і, може, це їм допоможе. Зна- Хай принаймні знають, що ми в них віримо. Крістіна, дякую тобі за приємну розмову.
Дякую тобі, дякую всім нашим телеглядачам. Завтра побачимося знову в ефірі «Міста ранку». Так, і я обіцяю підготувати порцію нових, сподіваюся, приємних новин для нашої української збірної.